Тарас Григорович Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, да не з москалями. Москалі злі люди, роблять лихо з вами. Поема "Катерина", уривок. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, так іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ж ти наробила, оддячила? Іди, шукай собі у Москві свекрухи, не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, знайди, доню, знайди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє, любе. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва наділ повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та Бог йому в ноги. Прости мене, мій батечко, що я наробила. Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає. Та добрі є люди, молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько і мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, нахрест почепила, промовила: Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї вся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати, Боже ти мій, лихо моє, де б мені сховатись, заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.